Андрію, доброго ранку.
Привіт, привіт, привіт. Ти мене чуєш?
О, не дуже добре тебе чути, але добре видно.
Ага. А так краще чути трохи?
Так, краще, так, значно краще.
От, чудово, я просто ближче iPad дістав. То що вам розповісти, що цікаве про погоду?
Ну, розкажи, як враження. От я тут питався в нашої групи випускової, чи Донецьк ще українське місто, ніхто не знав відповіді, а ти точно вже знаєш, напевно.
Я буду гуляти по площі Леніна, типу, по площі Леніна, до речі, там позаду мене великий-великий пам'ятник Леніну, такий, знаєш, незвичний тепер бачити в Україні. Насправді місто дуже приємно здивувало, таке чисте дуже місто з великою кількістю газонів, все прибрано. Я чомусь думав, що тут будуть орди сепаратистів ходити вулицями, а їх немає. Сепаратисти насправді діють лише біля ОДА, це близько, ну, на вулиці навколо близько 20 людей. Серед них це там, ну, людей 10, які охороняють барикади, і 10 людей там місцевих мешканців, які прийшли нібито співчувати. От, і це такі там, ну, дідусі, жіночки старшого віку, які прийшли подивитися, що відбувається. Повз їздять люди на велосипедах, катаються на роликах і нібито все добре. І ще є невеличкий мітинг у мене за спиною, якщо бачите, там такі маленькі... Ой-ой-ой. Якщо бачите, там маленькі такі червоні точечки, так от, то намет комуністів біля пам'ятника Леніну. І вони там, ну, так стоять, теж протестують, вимагають. Людей на вулиці немає ні з георгіївськими стрічками, нічого. Трохи влип в неприємну ситуацію біля обласної державної адміністрації. Ви, я думаю, відео там дивилися. От, ну, на жаль, воно дуже коротке, якраз тому, що мені зробили кілька не дуже привабливих пропозицій, від яких я змушений був відмовитися і піти геть. От, ну, там такі не дуже мило спілкувалися, коли дізналися, що я не зовсім з Донецька. Запитували мене, розпитували, звідки, чому я там. Там у всіх, кажуть, перевіряють документи, запитують, з якою метою ці люди приїжджають, приходять до ОДА і дивляться ж на барикади. Запропонували мені піднятися на сьомий поверх обласної державної адміністрації, також запропонували мені iPad свій віддати. Ну, як бачите, оскільки я з нього включаюся, значить я не віддав. От. Ну, люди такі цікаві, там, типу, приходять, сперечаються щодо історії, розповідають, що насправді підлий Володимир Винниченко винний в тому, що українці, Донбас взагалі дістався Україні, а не Росії, а Ленін помилку Винниченка нібито там щось не врахував. Ну, такі, знаєте, дискусії не зовсім про що. Обіцяють сепаратисти провести референдум 11 травня, готуються до нього, мабуть, активно. Все заклеїло. Ну, плакатів насправді дуже багато. От плакати можна знімати, людей не зовсім. По-перше, вони не хочуть спілкуватися, по-друге, їх там не так багато, щоб їх знімати.
Є ще якісь запитання?
А, тобто їх там буквально пару десятків, я правильно тебе почув?
Ну, навіть пару десятків це з натяжкою, реально там людей, ну, до 15 охороняє барикади, це включно з тими, хто в наметах. Намети, наприклад, там політичних партій, кілька стоїть, там комуністів, наприклад, там в наметах нікого немає, наприклад. І ще є барикади трошки біля ОДА, ну там теж, мабуть, в сумі людей 10 буде біля них. Чергує міліція, міліція така стомлена, де підходив до міліціонерів, спілкувався, вони кажуть, що, ну, кажуть, типу, вже набридло їм це все, і людям набридло, але вони офіційні коментарі там давати не будуть, це так вони висловили власну думку до їх. Це так вулиці спокійні, люди ходять на роботу. Я намагався спілкуватися з донечанами тут і в кафе, і просто на вулиці зупиняв людей, запитував. Кажуть, що нібито, ну, типу, ігнорують це все, звикли вже не помічати просто. Але мені ці сепаратисти, ну, я маю всі точки зору представляти, вони кажуть, що там до них до ОДА приходить все місто.
Ага, отак от. Добре, Андрію, дякую дуже за включення. Будемо продовжувати. Так, будемо. Отже, в нас є Андрій Баштовий в Донецьку. Він буде в нас включатися і в наступні ефіри, буде розповідати, що відбувається в цьому місті.